Я зірочка яскрава, спустилася з небес. Всіх прошу я ласкаво на свято із чудес.
Да? Ще й танцюють і співають. Ой, то правильно. Я як лінь скажу вам певно, що затія ця даремно. Треба всім малятам знати і лиш одне байдикувати. Мамам, татам помагати будете? Ні, лиш телефона грати і, звичайно ж, спати. О, спати. Ой. Шари, вари, там, тарам, наведу на всіх я лінь. Всіх я сонними зроблю і на свято не пущу. І не плач, красуня, спи.
Упала нас, ми поснули усі власті.
А якщо вона?
То у нас ну, когось залітає, а потім осідати, малювати, випускати.
Вставай на лавку, щоб тобі видно було, що на дворі. Ставай сюди, буде видно. Голосно, давай голосно.
Мама.
Так, що ти робиш з тими ведмедями? Не віддирай. Хай хоча б до кінця.
Я сумую.
Птаха незвичайна я, ніч подруженька моя. Спати вранці не лягай.
Ну, вставай, звірята рухи вивчати.
Тільки тут, хай звірята танцюють.
Нет. Мама. Мама, а як спить удома? Води. Чемним діткам хоч потроху, чобітки та у панчохи він кладе потіски, а нечемним миски. Хто це швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Чемно на мене чекали. Дуже радий я, малята, свято з вами зустрічати.
Мама, Миколай приїхав.
Тож співайте і танцюйте, веселіться, не нудьгуйте, гарні віршики читайте, всіх навколо звеселяйте. Розкажете мені віршики?
Да. Да.
А ну хто ж підготував?
То мама з татка буде слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно.
Молодець.
Принесе він цілій місі найкращі гостинці, а для повної утіхи ще всім по ялинці, дівчаткам і хлоп'ятам.
Замітає наш поріг, хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Пішли, пішли, а сіли на подушечки. Бачу, молодець. Бери подушечку.
Вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.